То був останній матч сезону. Потрібно було показати достойний футбол перед е, собою в першу чергу і вболівальниками також. Е, Я гадаю, ми сьогодні заслужили цей результат своєю грою, боротьбою, як ми бились, не дивлячись на турнірне положення. Ми показали хорошу гру і здобули перемогу.
Забитий твій м'яч — це перший в сезоні, не перший за основу «Динамо», так, але перший в сезоні. Про нього трішки розкажи.
Ну, була хороша атака. Е, якийсь сумбур був в штрафній площі. І так вийшло, що м'яч відскочив до мене. І вийшло влучити у ворота і забити гол. Якщо чесно, то дуже радий. Е, була травма в мене. І цей м'яч психологічно допоміг, допоміг, я гадаю, мені. І, як бачите, сьогодні допоміг команді здобути цю перемогу.
Рух — це команда, яка боролася за єврокубки, так вони сьогодні билися. «Динамо», от тут зіграли футболісти, які менше десь виходили так грати в попередніх матчах впродовж сезону. От чи відчувалася ця атмосфера, оцей тиск від Руха, так, оця боротьба?
У нас є команда, і кожен б'ється завжди один за одного. Не дивлячись, хто виходить в старті, хто на заміні, завжди треба показувати рівень і бути, якби, давати стимул, стимул і конкуренцію, щоб бути в цій команді, як «Динамо Київ».
І останнє питання, от по сезону підсумки підведи коротенькі для себе, от конкретно, що тобі вдалося, чи те, що планував, та й виконав?
Е, ну, як бачите, мало ігрового часу отримували. Е, це таке другорядне. Трохи вибила з колії травма мене, але працював, не зупинявся, знав, що це, це я роблю для себе. І в першу чергу е, потрібно було якби відновитись і допомогти команді, не дивлячись на те, в якому положенні ми знаходились.
Дякую, все, з перемогою.